Неочікуаване поповнення в Xbox Game Pass. Ремейк ARK Survival Evolved перенесено. З'явилися подробиці щодо третьої частини The Last of Us. Ремастер Red Dead Redemption все ж таки існує. І відомо, що незабаром має з'явитися нова PlayStation п'ять. Ну і звичайно ж розповім вам про продовження суперечок між розробниками Сталкер два та білорусами з IXBT Games. І це ще не всі цікаві новини, які ви дізнаєтесь з цього вже сорок другого випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю, ви на каналі Eternal Play U A, а коло мікрофона, як завжди, я, Дмитро. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобається це відео, ставте вподобайки та пишіть будь-які коментарі, щоб український контент ширився світом і ми з вами витиснули руснявих блогерів з нашого інформаційного простору. Підтримуйте наших хлопців і дівчат на фронті будь-яким зручним для вас способом, або можете скористатися посиланнями, які є в дописі. Якщо у вас є бажання та можливість, можете підтримати і мене грошима. Я вам за це буду просто безмежно вдячний. Буду радий бачити вас всіх у нас в Дискорді. Ну що, ви вже взяли смаколики? Поїхали! Польська компанія eleven bit Studios оголосила, що проводить набір учасників для тестування майбутньої науково-фантастичної гри The Alters про робітника Яна Дольського, який опинився на іншій планеті та створює власні клони, щоб вижити. Кожна з його копій матиме власну цікаву історію. Компанія дуже потужно підтримує нас з вами, і тому в The Alters, ймовірно, також будуть українські субтитри, як і у Frostpunk два, за що велика подяка всьому творчому колективу та керівництву студії. Доторкнутися до гри зможуть лише користувачі П К, а дата релізу майбутнього виживача наразі невідома. В серпні має пройти чергове бета-тестування майбутнього файтингу Mortal Kombat один, реєстрація на яке вже відкрита. А креативний директор Ед Бун опублікував твіт, в якому оголосив, що незабаром вийде новий геймплейний трейлер, який розкриє більше інформації як про головних бійців, так і про камео помічників. Точної дати проведення тестування поки що немає, а от дата релізу не змінилася, і це дев'ятнадцяте вересня поточного року. Зіграти зможуть користувачі PlayStation п'ять, Xbox Series, П К та Nintendo Switch. Square Enix анонсували Just Cause Mobile у дві тисячі двадцятому році на The Game Awards і обіцяли, що реліз гри відбудеться у двадцять першому році. Вона міститиме сюжетну кампанію з кооперативними місіями для чотирьох гравців та змагально багатокористувацьку гру аж на тридцять користувачів. Проєкт заплановувався як умовно безкоштовний. І от розробники оголосили, що релізу не буде. Незабаром припинять працювати веб-сайт гри та обліковий запис у Твіттері. Керівництво не назвало причину скасування гри. Вони подякували геймерам за інтерес до забавки і повідомили, що з третього липня гра зникне з цифрових магазинів.
G T A п'ять з'явилася в сервісі Game Pass в дві тисячі двадцять першому році і перебувала там три місяці. І от Microsoft оголошують, що культовий шедевр від Rockstar знову з'явиться в сервісі, а точніше вже з'явився ще п'ятого липня. В неї можна грати як на своїх ігрових пристроях, так і використовуючи хмарний сервіс xCloud. Скільки проєкт перебуватиме в Game Pass, наразі невідомо, але я сподіваюся, що всі, хто не встиг доторкнутися до легендарної гри, встигнуть її пройти. Творці з фінської студії Colossal Order опублікували ігроладний трейлер своєї майбутньої містобудівної стратегії City Skylines два, в якому розповіли, що гравцям буде необхідно детально продумати всі нюанси в одному з найважливіших елементів гри – це планування та побудова транспортної системи міста. Це стосується громадського транспорту і вантажних перевезень. Для цього в проєкті передбачено кілька цікавих геймплейних механік. На релізі гравці зможуть додати до свого міста мрії трамваї, автобуси, поїзди, кораблі, літаки, метро та інший транспорт. City Skylines два вийде двадцять четвертого жовтня на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К і в день релізу поповнить каталог Game Pass. Студія Deck thirteen Interactive разом з заляпаною в русняве лайно Focus Entertainment оголосили, що фентезійний Souls-like Atlas Fallen пішла на золото і має вийти у встановлений термін, а саме десятого серпня поточного року для користувачів PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Портал V G C повідомив перші подробиці стосовно цьогорічного Tokyo Game Show, яке має відбутися вже без карантинних обмежень і на нього зможуть перейти всі охочі. Захід відбудеться з двадцять першого по двадцять четверте вересня, і бажання прийняти участь у ньому заявили вже понад п'ятсот компаній, серед яких такі мастодонти ігрової індустрії, як Bandai Namco, NetEase Games, Konami, Capcom, Microsoft, Sega та Square Enix. Kojima Productions, напевне, також буде приймати участь в шоу і, можливо, навіть сам Хідео Кодзіма буде присутній. Nintendo поки що не вирішили, чи хочуть вони щось показувати, чи обмежаться лише бізнес-зустрічами. До вересня є час, можливо, все ще зміниться. Студія Wildcard оголосила, що реліз ремастера ARK Survival Evolved дві тисячі п'ятнадцятого року, який має назву ARK Survival Ascended, перенесено на жовтень дві тисячі двадцять третього року. Розробники пояснили це тим, що їм складно працювати з Unreal Engine п'ять крапка два, що наразі залишилося дуже багато роботи по реалізації повністю кросплатформеної ігрової екосистеми на консолях і П К, і тому потрібно більше часу. Сервери ARK Survival Evolved мали зупинитися в серпні, щоб їх замінили на Ascended. Однак через затримку релізу сервери тепер завершать свою роботу тридцятого вересня. Також студія продовжує працювати над продовженням серії ark два, яке має вийти наприкінці двадцять четвертого року для П К, PlayStation п'ять і Xbox Series.
Ані студія Naughty Dog, ані сама Sony офіційно нічого не коментують стосовно третьої частини The Last of Us, але, враховуючи шалений успіх двох існуючих частин, було б злочином не зробити продовження. І от одразу два інсайдери, Даніель Р П К і В'ювер Енон, розповіли про майбутнє продовження. Довіряти цим чувакам я б на сто відсотків не став, бо це люди, які спеціалізуються в основному на інсайдах в кіноіндустрії. Але цього разу вони вирішили, можливо, навіть хайпанути і поділитися буцімто подробицями. Так от, Naughty Dog в продовженні має намір здивувати шанувальників цікавим сюжетним поворотом. Великий шмат сюжету третьої частини буде присвячений групі з п'яти нових персонажів: Лукаса, Мейсона, Вел, Езру і Грейсі, які вціліли і не живуть в карантинній зоні, але намагаються виживати в постапокаліптичному місті і обрали для себе базою вікторіанський будинок. Також інсайдери запевняють, що в триквелі головна героїня перших частин Еллі буде присутня, і її роль буде не меншою, ніж у другій частині. Розробка проєкту ніби йде повним ходом, і в цьому році вже мають розпочатися захоплення рухів акторів. В минулому випуску новин я вам розповідав про те, що, можливо, Ubisoft працює над ремейком Assassin's Creed чотири Black Flag, що мені особисто здалося дивним, хоча і логіка в їх діях була присутня. Фанати серії не дуже хотіли довіряти таким чуткам, бо вважають, що студія має випустити ремейк спочатку першої частини, яку вони чекають вже кілька років. І от нещодавно авторитетний інсайдер Том Гендерсон повідомив, що Ubisoft справді розробляє ремейк Black Flag, а проєкт перебуває на ранній стадії розробки, і тому він ніяких подробиць оголосити наразі не може. Також всі, мабуть, в курсі, що Ubisoft дуже сподівається, що франшиза Assassin's Creed в середньостроковій перспективі допоможе їм подолати внутрішню кризу, і спеціалісти компанії намагаються просувати серію, вкладаючи в неї дуже багато зусиль. І той самий Том Гендерсон повідомив, що студія працює аж над одинадцятьма іграми серії Assassin's Creed. Ця дорожня карта розрахована на найближчі п'ять років, тому сподіваємось, що вона на протязі цього часу не скотиться до рівня лютого конвеєру. Також спеціалісти попереджають гравців в The Division. Ті, хто будуть використовувати помилку в ігровому режимі Descent для отримання несправедливої кількості ігрового досвіду, будуть заблоковані на два тижні. А якщо продовжуватимуть користатися глічем, отримають бан. Тому будьте уважні, шановні. Також багато чуток ходить мережею стосовно ремастера екшену на Дикому Заході Red Dead Redemption. На це також вказував той факт, що гра знову отримала віковий рейтинг. Тепер відомий інсайдер і журналіст ай джі ен Колін Моріарті на своїй сторінці на Patreon повідомив, що він має неспростовні докази існування ремастера Red Dead Redemption. Він також упевнений, що анонс гри відбудеться вже в серпні.
Я можу з упевненістю заявити, що бачив підтвердження того, що ремастер R D R реальний. Не думаю, що вам потрібно це доводити, але в мене є людина, яка зв'язалася зі мною і показала дещо, що абсолютно точно вказує на те, що ця гра дійсно буде випущена. Ймовірно, анонс вже не за горами. Можливо, навіть у серпні. Для мене це невеликий сюрприз. Південно-корейське рейтингове агентство не просто так оцінює ігри. Вони оцінюють те, що їм надано. Нагадую, що гра вийшла в дві тисячі десятому році лише для консолей Xbox триста шістдесят та PlayStation три. І на сьогодні вона має дуже застарілий і несучасний вигляд, хоча є дуже цікавим і захоплюючим проєктом. Сподіваюсь, що це буде не G T A Trilogy Definitive Edition друга серія, бо в такому разі не потрібно навіть і починати роботу. сімнадцятого квітня Комісія з питань конкуренції Південної Африки оголосила, що вони підтримують злиття Microsoft та Activision Blizzard на основі ретельного аналізу фактів про конкуренцію в ігровій індустрії. Представники регулятора заявили, що не мають суттєвих побоювань щодо того, що Microsoft може зробити Call of Duty ексклюзивом платформи Xbox, що Microsoft не має стимулу це робити, бо вони постійно стверджують, що не мають фінансового сенсу прибирати Call of Duty з PlayStation, оскільки база гравців на консолях Sony дуже велика. Таким чином вони стали тридцять дев'ятою країною, яка дозволяє завершити угоду. Сполучені Штати та Велика Британія, в свою чергу, ще не схвалили її. Федеральна торгова комісія С Ш А подала до суду на Microsoft, намагаючись заблокувати угоду. Корпорація Microsoft у відповідь заявила, що дала миру шанс і тепер боротиметься з урядом США в судах, як це було багато років тому з позовом Сполучених Штатів проти Microsoft Corporation щодо персональних комп'ютерів. І раз ми вже з вами торкнулись цього самого судового позову, то з'явилася ще одна цікава інформація, якою поділився портал I G N з посиланням на документи, які були надані суду. В документі йдеться про зменшену версію консолі PlayStation п'ять Slim, яка має з'явитися на полицях магазинів вже в цьому році і коштуватиме чотириста доларів. Також очікується випуск додаткових версій Pro в найближчому майбутньому. А от згідно вже з інсайдерською інформацією, випуск консолі Pro може відбутися вже в двадцять четвертому році, і вона замінить існуючу стандартну версію приставки з Blu-ray програвачем, а версія Slim замінить Digital Edition. Таким чином, виробництво стандартних консолей PlayStation п'ять, які наразі є на ринку, припиниться повністю. G S C Game World продовжує вести інформаційну війну з недожурналістами з I X B T. Нещодавно їм прилетів третій страйк на їхній YouTube канал, що загрожує видаленням каналу.
Білоруські клоуни скаржаться, що буцімто українські розробники обдурили їх, пообіцявши розібратися зі скаргами, і не зробили цього. І як я вже розповідав, вони пригрозили подати позов до суду на G S C, але досі не зрозуміло, в який саме суд ці підсанкційні олені збираються звернутися. Ображені блогери звинувачують українське ігрове ком'юніті, що вони підтримують хрестовий похід проти I X B T на своєму Discord-сервері. А що вони хотіли? Щоб українці побігли до керівництва компанії і почали відмовляти їх не робити цього? Щоб українці проявили жаль до виродків, які підтримують війну? Чи ми, може, повинні були приєднатися до знущання над G S C, коли вся руснява сталкерська спільнота смакувала виток сирого білда Stalker два? Чи, можливо, ми повинні були плескати в долоні і допомагати в розповсюдженні особистих даних працівників студії розробника? Вони реально настільки тупі, що не здатні цього усвідомити. Потім вони стали волати на весь YouTube, що гри взагалі не існує, гра лайно, все лайно, без російської озвучки вона нікому не потрібна, її потрібно спіратити і не купувати. Якісь казкові довбограї, вам не здається? Так от, G S C продовжують офіційно говорити, що вони не мають ніякого відношення до страйків, а I X B T тим часом видалили з каналу всі ролики по Stalker два і перезалили їх на свій домашній, уютний, прости господі, Рутуб. Канал білорусів поки що не видалили, бо вони скоріше за все вирішили оскаржити страйки. Це означає, що якщо вони раптом досягнуть якихось домовленостей з G S C і керівництво студії вирішить відхилити заявку на авторські права, то канал буде відновлено. А у разі якщо ні, то YouTube зобов'язаний видалити канал за порушення правил спільноти. Окрім I X B T, страйки отримав також YouTube канал V G Times, який на своєму сайті свого часу розповсюджував матеріали, пов'язані з витоком білда Сталкера. Ба більше, вони робили детальний розбір злитих даних і відверто зловтішалися з G S C у своїх статтях. Купа кацапських каналів вже наробили відео, де підтримують своїх білоруських друзів і ллють неймовірну кількість помиїв на українську студію. Ці токсичні вилупки виглядають просто огидно, бо, передивившись кілька таких, я не почув жодного вагомого аргументу, чому українським творцям не потрібно кидати скарги на білорусів. Суцільний бруд, приниження і недолугі претензії, які не мають під собою жодного ґрунту. А G S C, мабуть, вже час зрозуміти, що підтримувати будь-які контакти з росіянами не має сенсу, і ця ситуація є черговим цьому доказом. А тепер поговоримо про знижки та акційні пропозиції, які діють в магазинах Epic Games та Steam. В магазині Епіків до тринадцятого липня безкоштовно можна поповнити свою бібліотеку двовимірним платформером Metroidvania Grimm, в якій ви вбиваєте своїх ворогів за допомогою живої зброї, яка змінює форму та функції. Єдиною грою, на мою думку, на яку можна звернути увагу на розпродажі на цьому тижні, це ер пе ге у всесвіті Гаррі Поттера Hogwarts Legacy, яка Продається хоч і з невеликою, але знижкою лише двадцять відсотків і коштує шістсот сорок гривень. Акційна пропозиція триватиме також до тринадцятого липня. А я нагадаю, що в Стімі триває літній розпродаж, який завершиться також тринадцятого липня. Пропонується безліч популярних проєктів з величезними і не дуже знижками. Тому пропоную вам зазирнути в магазин Діда Габена і подивитися на всі пропозиції. Можливо, забавку, на яку ви вже давно чекали знижок, можна придбати за зменшеною ціною. Дякую вам всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та давайте з вами обговоримо ці останні події в ігровій індустрії в коментарях, я буду вас там чекати. Підтримуйте наших захисників будь-яким зручним для вас способом або можете скористатися посиланнями, які є в дописі до відео. Також ви в дописі знайдете посилання на наш Discord, і якщо у вас раптом виникло бажання і можливість підтримати мене фінансово, я буду вам за це безмежно вдячним. Тримайтеся купи, підтримуйте один одного. Слава Україні! Переможемо!